Вітаємо! Сьогодні ми розглянемо сторінку «Шаблони повідомлень у C R M». Для чого вона потрібна та як з нею працювати. Ця сторінка дозволяє створювати і зберігати готові тексти повідомлень для швидкої комунікації з гостями. Перейти до неї можна через блок C R M «Шаблони повідомлень». На сторінці наявна таблиця зі списком шаблонів. Вона містить колонки з унікальним ідентифікатором, назвою, текстом шаблону, а також колонка «Дії», де можна редагувати, копіювати та видаляти шаблон. Над таблицею знаходиться поле для пошуку потрібного шаблону, чекбокс «Показувати видалені» і кнопка «Додати шаблон повідомлень». Для прикладу можна відкрити готовий шаблон «Привітання з днем народження», щоб ознайомитися з його структурою. Щоб створити новий шаблон, натискаємо «Додати шаблон повідомлень». У формі потрібно заповнити обов'язкові поля: назва шаблону та текст шаблону. За потреби до тексту повідомлення можна додати смайлики та прив'язати шаблон до конкретного готелю. Після заповнення натискаємо «Зберегти». Створений шаблон відобразиться у таблиці. Після створення шаблону повідомлень перейдіть на сторінку «Повідомлення». Оберіть чат з потрібним клієнтом. Щоб використовувати шаблон, почніть вводити перші літери його назви в полі для вводу повідомлення. Коли ви почнете вводити текст, з'явиться список доступних шаблонів. Щоб переглянути всі варіанти шаблонів, натисніть пробіл. Це відкриє повний список шаблонів. З цього списку оберіть потрібний шаблон. Після натискання шаблон автоматично з'явиться у полі для вводу повідомлення. Ви зможете внести зміни до тексту перед його відправкою. Коли текст буде готовий, натискайте «Відправити», щоб надіслати повідомлення клієнту. Вітаємо! Ви навчилися створювати та використовувати шаблони повідомлень для швидкої комунікації з клієнтами. Дякуємо за перегляд! До зустрічі у наступних навчальних відео від Servio.